Про НАТО. Нравиться, не нравиться, НАТО розширяється. Бачите, знову все навпаки. Оце отрицательне наступлення, отрицательні ідеї. четвертого квітня до дня народження, так, Альянсу фактично, НАТО розшириться, тридцять перший член, Фінляндія офіційно ним стане. Додаткові тисячу триста кілометрів кордону Росії з НАТО додадуться. Як ви думаєте, пане Ігоре, як там з обличчями зараз в Кремлі? І чи буде якась реакція? Як вони це будуть подавати своєму суспільству?
Ну, в них реакція – це зберегти гарну міну при поганій грі. Я взагалі не здивуюся, якщо вони в найближчий час це питання практично не будуть коментувати.
Угу.
Тому що, розумієте, якщо ти починаєш це коментувати, ну, навіть, ну, деякі там, вибачте, експерти, які в них є на російському телебаченню, навіть вони почнуть задавати одне дуже просте питання. А як же так сталося, що ми почали війну, щоб закінчити війну і розширення НАТО на, по, по території України, і отримали, значить, величезний північний фланг, взагалі там відкритий простір, заходь в будь-який час, і, до речі, з систем звичайного залпового вогню з кордону можна буде теоретично дострілювати до того ж Санкт-Петербурга.
Ага.
Ну, сучасних систем, <laughs> да, які є.
Прекрасно.
І отут от дуже багато питань, на яких немає відповідей, тому я думаю, що ця тема, по-перше, буде або тотально ігноруватися, або вони можуть піти іншим шляхом, воно не відрізняється сильно від ігнорування, тільки буде подаватися в іншому контексті. Вони почнуть, типу, применшувати дуже сильно, знецінювати цей факт і цей крок і казати, ну скільки там тієї Фінляндії, да ми ту Фінляндію в сороковому році, да однією лівою. Вони ж дуже погано вчать історію, або вчать історію так, як їм типу записано в підручниках. І вони реально вважають, що фінська війна, війна була дуже легко виграна Радянським Союзом, а Радянський Союз там зробив те, що він повинен був зробити. Про триста тисяч загиблих, замерших і так далі, їм же ніхто там особливо в підручниках не розказує. Про те, як вони лобом билися в лінію Маннергейма, не могли її взяти, і тільки-тільки ціною величезних втрат змогли у маленької Фінляндії віджати там шматочок території. Тому, скоріш за все, або вони почнуть замовчувати, або знецінювати цю історію і казати, що для нас принципово нічого не міняється, ми тепер тільки, ну, будемо погрожувати фінам, що ми тепер, відповідно, будемо і вас тримати на прицілі, ядерних, в тому числі ракети. Для, взагалі для нас, ну, це не є якоюсь там проблемою, тому що Фінляндія – це Фінляндія. А от Україна, ну і далі, як ви знаєте, в тому анекдоті про поганого студента, вони будуть розказувати відповідно про Україну. Інших якихось аргументів в них на сьогоднішній день немає, хоча ті люди, які хоча б якось більш-менш намагаються критично мислити, вони, звичайно, дуже песимістично оцінюють цю ситуацію, оскільки вони розуміють, що рано чи пізно ще приєднається Швеція. Це важливий дуже момент.
Угу.
З стратегічної точки зору Росія не просто отримує там сотні кілометрів з країною НАТО, там і є питання по островам, і питання по морю, яке на внутрішнє море НАТО фактично перетворюється. І, відповідно, це змушує їх в перспективі ще більше розпиляти свої сили, яких і так не вистачає, особливо на фоні війни з Україною, для того, щоб хоча б якось мінімально там цей кордон контролювати. Тому ситуація для них патова, але е, вони будуть робити все для того, щоб її якось максимально зігнорувати, ну і будуть розказувати, що НАТО всі сили стягнуло в Україну, вони зараз в Україні тут з НАТО воюють, а Фінляндія, ну що Фінляндія? Маленька країна відносно, да, від якої насправді нічого не залежить, і якщо треба, вони ще раз, як вони пишуть, можемо повторити, да, повторять те, що було в сороковому році.
Ну, удачі їм в цьому. А до речі, а коли удача дійде от до Швеції, якраз і хотіла у вас уточнити, які тут перспективи розширення до тридцять другого члена?
Я думаю, що питання по Швеції буде вирішено позитивно. Скоріш за все, це буде в цьому році, і воно буде після виборів, які відбудуться в Туреччині.
Угу.
Причому там не важливо, ну, мені здається, хто переможе. Якщо перемагає Ердоган, в нього зникає оця потреба качати цю тему як захисник віри, як він виступав, да? І він може зробити, давайте це так назвемо, знаєте, широкий султанський жест. Сказати, ну окей, ми там зі шведами домовилися, вони прислухалися до мудрої позиції президента Туреччини, зробили певні висновки, і ми даємо своє добро. Якщо там перемагає представник опозиції, об'єктивно вони будуть налаштовані, ну, більш пронатівські, пронатівські, особливо в перші якісь там місяці. І я думаю, що вони достатньо швидко, а там же мова йде ще й в тому числі про зміну і парламенту, і там вони також поки лідирують. Я думаю, що вони це рішення тоді максимально швидко приймуть для того, щоб просто покращити відносини, в першу чергу з тими ж там Сполученими Штатами, ну і показати, що вони віддані ідеї Альянсу. І тому зі шведами все, я думаю, буде нормально. Єдине, що по часу це, звичайно, розтягнеться, можливо, ще на кілька місяців, можливо, трошки більше, але це точно буде в цьому році. Е, я, чесно кажучи, думав, що ну, воно буде швидше від початку, але от бачите, тут фактор деяких внутрішніх моментів, внутр... ну, внутрішніх виборів в даному випадку, він втрутився, і Ердоган не міг не вхопитися от всю релігійну тему, оскільки він іде як такий консервативний політик, традиціоналіст, фундаменталіст навіть певною мірою по деяким питанням. Для нього це, звичайно, була знахідка, яка йому дозволила навіть, ну, звернути на це увагу з точки зору проведення своєї передвиборчої кампанії. Є там ще, до речі, Угорщина, ну як же ж без неї, але угорці, як і у випадку з фінами, будуть тягнути до останнього, коли зрозуміють, що вже ситуація вирішена, і там, наприклад, в Туреччині є консенсус з цього приводу, вони швиденько також це рішення приймуть і скажуть, що вони завжди так і вважали, що треба приймати Швецію, але просто, ну, дуже довго думали. І як вони там написали, нещодавно сказали, там, до речі, геніальна була відповідь з боку шведського уряду.
Угорці, ну, представники угорської влади сказали, що ми ну, хочемо, щоб шведи не критикували нас за відсутність демократії, і тоді ми приймемо рішення щодо того, там, приймати в НАТО чи не приймати. На що очільник ем зе ес Швеції сказав, що ми будемо робити те, що ми вважаємо за потрібне, говорити те, що ми вважаємо за потрібне у відповідності до, до, до демократичних стандартів і нашої політичної культури. І ми станемо членами НАТО. Це, знаєте, геніально було, як послати за одним відомим маршрутом, ну, з російського корабля в тому числі, але зробити це дуже культурно і дипломатично. Мені здається, в Угорщині це почули, і вони зараз просто що трошки тягнуть час, дивляться на ситуацію в Туреччині, але як тільки там стане зрозуміло, ну, угорці ще попереду турків це рішення приймуть і скажуть, що до них, щоб, ну, жодних питань не було, і вони якби не, не виступали проти розширення альянсу.